Полетіли дрони на Московію, зупинилися аеропорти, та вроді нічого. Літаки цілі, пасажири цілі, а кіпішу багато. От, наче мінімальний результат, а в реальності шалений тиск на російське суспільство. Зараз от удари по НПЗ по цим. Я не знаю, точніше я припускаю, звідки взяли Bloomberg свої цифри, тому що росіяни після минулорічної кампанії Байденом, здається, призупиненої, от на початку року першої нашої, пробної, я б так сказав, кампанії по НПЗ, по російським, засекретили дані по виробництву бензину, по виробництву паливо-мастильних матеріалів. Тому порахувати зараз збитки, ті відсотки, це дуже так по воді писано. Я так припускаю, що вони взяли перелік російських НПЗ, подивились паспортні дані, виход з них, от там 6 штук вилетіло, відмінусували ці паспортні дані, от вийшло таке число. Але насправді ж це не відповідає дійсності, тому що завод, він величезна махіна. От по Кременчуцькому НПЗ у нас русня як
Ну, сотня ракет вже точно прилетіла.
з 24 лютого почали лупити по ньому і луплять, і луплять. Чому? Тому що таку машину, вона, ну, махіна, колос, не можна зруйнувати повністю. З цього лего, яке залишається, можна скласти менші струмочки, і воно потече. Точно ж так і тут. Точно це не 17%, це менше. А чого ж такий ефект? Ефект, звісно, перше, своєчасно. Друге, своєчасно ще раз, тому що росіяни в минулому році залізли так не просто потужно в госрезерв, вигребли бензин і соляр з госрезерва. Тобто немає отої подушки безпеки, демпферних потужностей. Все, що приходить, те йде. І тут виникає дуже от золота карта, грубо кажучи. Там якісь 10%, які туди-сюди гуляють, і вони от саме створюють той дефіцит. От тримати якщо ми тримаємось на цьому, на гребні цієї хвилі, в Росії буде постійні проблеми. Економіка не рухне, але дефіцит він буде. Так, це наш внесок в ті самі санкції.
проти Росії. І, до слова, класний внесок. Я Олександра послухав, я от розумію, прикидую приблизно, хто консультує наші спецслужби, <laughs> тому що мова ж йде не про просто, от якщо в нафтобазу там влучили в оці бочки, чи як вони там називаються, там 10 тисяч тонн, в бочку попали, полум'я величезне, картинка офігенна.
Ні, ну це якраз не тільки картинка, от саме влучання в нафтобази, в танки, в потяги з паливом, оце саме порушує логістику для фронту.
А тут Олександр, так.
Оце саме удари по фронту.
І Олександр ж говорить, треба ж орієнтуватись на те, що не просто треба в бочки попадати, а треба знати, куди попасти. Є первинна переробка, є вторинна переробка. От Кіріші, я недавно дивився, до прикладу, там два комплекси первинної переробки в 70-х роках зроблені. Ну, це, в общем, Ленінград робив, тепер Санкт-Петербург, щось там вони починять. І дві установки остаточної переробки чи вторинної переробки, які Сіменсовська і ще якась. Якщо туди прилітає дрончик, так дивишся, там красиво росіяни знімають, як наші наносять удари, він летить же ж туди не в бочки, він так полетів туди, хлоп між тими трубами, бабах, і там і фейерверка толкового немає. Але сіменсовська установочка зламалася, а Сіменс більше з Росією не працює. Хватить кримської турбіни, все під санкціями. Китайці таку типу установку зробити теж не можуть. Вони кажуть, давайте ми вам свою збудуємо за рік-два. Росіяни кажуть, ну нам би якось цим би викрутитись. Тобто ефективність таких ударів, вона дуже висока, якраз за рахунок технологічної ефективності. І минулого разу, здається, ми з вами теж говорили про це саме, хороші русські кажуть, не кожен удар, він не критичний. Критична системність. Коли ви будете вибивати заводи частіше, ніж вони встигнуть відновитись. Хай росіяни, хай Путін не заробляє ці свої криваві нафтодолари, а навпаки скидує їх на постійне відновлення цих заводів.